Олеся Максимець. Мені допоміг старенький монах. Нині Тамара мешкає в Афінах, має власний салон краси, разом із чоловіком виховує донечок двійнят, часто мандрує світом, а також пише вірші про Україну, її мальовничу природу, багату історію, про любов, якої на рідній землі так і не довелося пізнати. Я народилася в місті Рівному, розповідає жінка. Нас у батьків було двоє, я і моя сестра Ірина. Вона була старша на п'ять років, розумна, спритна. Вона вміла все прораховувати, тож коли їй було двадцять п'ять і захворіла наша бабуся в Києві, сестра сказала, що поїде її доглядати. Батьки охоче погодились, бо мама обіймала керівну посаду. За тиждень дуже втомлювалася на роботі і до Києва могла їздити лише на вихідні, а тато далекобійник і був постійно в роз'їздах. Поки Ірина доглядала бабусю, переконала записати на себе трикімнатну квартиру на Хрещатику. Бабусин син, дядько Толик, дуже обурився і нашій мамі, своїй сестрі, прямо на похороні заявив, що це дуже непорядно з нашого боку. Ми ж тоді ще нічого не знали про заповіт, і мама дуже здивувалася, пригадувала Тамара. Коли ж Іра сказала, нібито бабуся сама так захотіла, то мама лише похитала головою, бо в бабусі, крім Іри, були я і ще троє онуків. Згодом я вперше злякалася рідної сестри. Це сталося, коли загинули батьки. Їм на зустрічну смугу виїхав нетверезий водій. Після похорону сестра сказала, аби я шукала собі житло. Мовляв, батьки подарували нашу квартиру для неї. Я не повірила. А вона у відповідь подивилась мені в очі і сказала: ти не житимеш там, а квартира все одно стане моя. І що ви думаєте? Відтоді я не мала спокою ні вдень, ні вночі. В кімнатах чулися чиїсь кроки, стогони. Одне слово, не змогла там жити. Лікарі порадили Тамарі змінити клімат, бо здоров'я з невідомих причин катастрофічно погіршувалося. Вона вирішила полетіти до Греції і здоров'я покращити, і грошей трохи заробити. Буквально за декілька місяців Тамара знову розквітла, набралася сил, на щоках з'явився рум'янець, а в очах здоровий блиск. Також у неї закохався Альберто, племінник господині будинку, в якому українка прибирала.
Я була найщасливішою у світі, ділилася спогадами вона. Якось розповіла Наді, найкращій подрузі з Рівного, що ось-ось вийду заміж. У відповідь вона порадила нічого не розповідати сестрі. Та я думала, що минуло чотири роки, всі її претензії на батьківську квартиру зникли, і коли приїхала в Україну, то про все розповіла Ірині. Запросила її на весілля і повідомила, що скоро буду відсуджувати житло батьків, бо хочу його продати. У відповідь сестра лише посміхнулася, посмішка була такою злою, що мені стало не по собі, і сказала, що та квартира давно продана, тож у Грецію я повернулася ні з чим. Ми з Альберто одружилися, мріяли про діточок, та йшли роки за роками, а я ніяк не могла завагітніти. Так минуло п'ять років. Мені було боляче дивитися на жінок із дітками. Я знову і знову їздила то в одну, то в іншу клініку, та все марно. Медики лише розводили руками і казали, що здоров'я в порядку, і вони не бачать ніяких проблем. Якось я була у справах у східній частині Афін і саме проходила біля храму святого Стиліана, що неподалік монастиря святого Іоанна Карейського. Зауважила, як багато людей поспішають туди з маленькими дітками. Вже зібралася підійти й запитати, що тут відбувається, в монаха, який також поспішав до храму. Але він сам підійшов до мене. Сказав, що в цей день особливо вшановують пам'ять святого Стиліана Пафлагонського, покровителя дітей. Тож матері несуть малят, аби святий благословив їх. Тоді, пильно подивившись мені в очі, монах порадив, щоб я махнула руками на свої справи, поспішила до храму і обов'язково пішла до сповіді і причастя. Опісля він наказав викинути з оселі статуетку слона і сказав, що в мене обов'язково народяться дві донечки. Тамара послухалася незнайомця і пішла на богослужіння. Повертаючись додому, все думала, про яку статуетку говорив дідусь. Лише через тиждень, влаштувавши генеральне прибирання в одній із коробочок, привезених із України, побачила глиняну статуетку слоника. Взяла до рук, а статуетка вислизнула і розбилася. Серед глиняних черепків слона Тамара побачила якісь жмутки волосся, трави та пір'я, перемотані чорними нитками. Я згадала, що цю фігурку мені колись подарувала Ірина. Від цього так гірко стало на душі. Це ж рідна сестра в погоні за квартирами готова була звести мене зі світу. Але через дев'ять місяців після всіх цих подій я народила двох донечок.